Десь о 9:30 вечора. Вибух. Вийшла, дивлюсь, горить машина, лісовоз. Напроти, там уже понятно, там почали машину тушити. А тут проживає жіночка Мирошниченко Олександра. У неї двоє малих дітей. Одному дівчинці рік, а другій 4. Ну, їх приїхали, зразу і забрали батьки з Глухова. Сусіди тушили машину, у мене в колонки воду брали, тушили. Ну, слава Богу, нічого не вибухнуло, нічого. Лісовоз загасили. І
Розкажіть вообще от про вашу вулицю. У вас пенсіонери тут, да, діти.
<clears throat> На що наша вулиця? Наша вулиця, вважаю, вже відмерла, нема. От вибухи були, там прилетіло, прильот був. Ви знаєте, що там дві будівлі постраждало і жилих нема. Оце Матвійці живуть, я живу, Наталка живе, сусідка моя, і пішли одні пенсіонери або вдови. Оце така вулиця.